Добрий вечір, місто Дніпро, дніпряни. Дивимося з вами на безпеку на 23-24 листопада. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів на ці дні. Дивимося, місто Дніпро. Угу. Місто Дніпро. Нам випала ракетна атака, але чомусь для нас вона буде пуста. І таке, як ціль не ми будемо. Ви знаєте, що це буде прольот. Буде працювати ППО, їх будуть збивати, пролітаючи. Но ціль не ми. Так, дивимося місто Самар. Самарівці. Що вам загрожує? Чого треба остерігатись 23-24 листопада? Самарівці, у вас є загроза фізичних ушкоджень людям, але ага, від цих ракет буде працювати ППО. Ракети будуть летіти на якесь підприємство або заклад інфраструктурний, де люди працюють в спецодягу. Будьте уважні. Дивимося Кам'янське. 23-24 листопада. Чи є там загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Так, Кам'янське дуже-дуже уважно, бо карти кажуть скоро. Знов на об'єкт якийсь інфраструктурний чи на якесь підприємство. Будуть летіти і шахеди, і ракети, буде атака. Буде працювати ППО. Є руйнація, є фізичні ушкодження тим, хто на цьому об'єкті. Це працівники.
Але я не бачу, щоб там було масовано щось пошкоджене і масовані поранення. Тому будьте уважні, хто навкруги, бо це людський фактор. І хто працює на таких підприємствах, теж зразу ховайтесь кудись, ідіть в укриття. Так, Павлоград дивимося, 23-24 листопада. Павлоград, у вас шахеди, атакують вас шахеди, ППО працює. Павлоград. Ну, не бачу я, щоб там було фізичні якісь ушкодження, щоб люди були поранені. І це добре на ці дні. Ну, на жаль, шахеди нікуди не діваються. Там іде атака шахедна навкруги у вас. Так. Дивимося Шахтарське. Шахтарське, 23-24 листопада, що там загрожує мирним людям. Ну, теж у вас і шахеда куча, шахедів куча, працює ППО, летять ракети повз вас. Є загроза фізичних ушкоджень людей від збиття, будьте уважні. Так, і Тернівка. Тернівка.
Шахеди. Загроза шахедів, є фізичні ушкодження, є робота ППО, але люди налякані і є незначні руйнації. Бережіть себе, своїх близьких, читайте молитву захисну, хто не бачив, шукайте в стрічці. Читайте три рази Архангелу Михаїлу, ставте купол на хатину, на свою чи на квартиру. Теж шукайте, я розказала, як ставити купол. А потім читайте цю молитву ще три рази на свій район, вулицю, чи, ну, на яке вам зручно місце. Можна на місто, можна на район. І це буде підсилювати захист. Бережіть себе, своїх близьких. Побачимось з вами завтра і подумаю, що нас чекає далі.